Всім миру і добра! Після довготривалої вимушеної перерви ми з вами продовжуємо навчатися у Законі Божому, будемо читати і далі Святе Писання. І сьогодні хочу привітати всіх із початком посту. І завжди перед початком посту люди шукають правильну відповідь на те, ну як же ж постити, яка має бути міра посту. Ну, взагалі слово піст походить від слова стояти на посту, тобто стояти на варті. І за цей період ми повинні намагатися навчитися все більше і більше стояти на варті свого серця, своїх почуттів. І для того, щоб в нас було більш загострене духовне відчуття, церква нам пропонує певні обмеження у їжі. Ну, без цього не буде. Це засіб. Їжа – це засіб. І мета посту – це, щоб ми навчилися себе опановувати і бути більш сильними. Тільки тоді ми зможемо перемагати спокуси, випробування, які бувають на нашому життєвому шляху. І яка міра має бути посту? Правильно буде, якщо людина сама спробує різну міру посту, і вона потім відчує різницю. Коли вона більш строго постила, який духовний ефект, потім, якщо вона собі більше щось дозволяла не постити, яке тоді у нас є відчуття радості, чи воно таке, як і тоді, коли ми більш строго постили, це людина має сама відчути, це має бути її особистий досвід, і це буде найправильніше. І хай Господь нам у цьому допомагає. Пасха дана для того, щоб ми відчули Пасху душі. І для цього ми повинні себе готувати духовно, молитовно. Хай Господь нам у цьому допоможе. Сьогодні я хочу просто, щоб ми зібрали всіх своїх друзів, всіх тих, хто споглядали і разом з нами навчалися на цьому каналі. Тому це відео просто я поставлю для того, щоб ви поширили, нагадали один одному, що ми знову розпочинаємо наше духовне навчання. І я хочу вам поставити задачу на майбутнє наше заняття. І ось в чому вона полягає. Будь ласка, в коментарі напишіть, що найголовніше в храмі. От таке коротке питання, що в храмі найголовніше? Будь ласка, напишіть, і я думаю, що тоді наступне наше відео буде більш плідне, якщо ви дасте відповіді на це питання, або постараєтеся дати відповідь. Я, користуючись моментом, хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово. Канал існує вже, мабуть, біля 3 років, але лише минулого року хтось із вас запропонував, щоб підтримати цей канал.
І я щиро вам вдячний, я зміг досить суттєво поповнити свою бібліотеку за цей рік. І зараз я вам коротенько скажу, що я купив, які цікаві книги. «Бог серед нас» Денис Таргонський, «Літургійний реалізм» Андрій Дудченко, «Патологія духовності» отець Кшиштоф Гживоч, польський авторитетний священник. Дуже цікава книга, рекомендую, «Патологія духовності». Вона недорога, можете пошукати. Ну, так, Григорію Сковороду купив. Подивитися на деякі його думки. Психологія девіантної поведінки. Цікаво, як психологи визначаються із проблемою поведінки, яка виходить за рамки моралі. От саме про це ця книга. «Православний шлях». Дуже цікава книга. В чому відмінність психології жінки-чоловіка. Ось така книжечка. Українська церква, колись вам вже показував її. Грішників спасіння, цікава книга. Руське чернецтво 21 століття. Дохристиянське вірування українського народу, Внутрішнє царство і Поклик духа. Цікава книга, до неї ми звернемося в наступному відео. Ще раз всім дякую, хто підтримує цей канал. Ну, були вимушені обставини, не міг я знімати відео. І з Божою допомогою будемо старатися і далі вивчати Святе Писання і закон Божий. Отже, чекаю відповіді. Ваші відповіді на мною запропоноване питання, що в храмі найголовніше. Чекаю з нетерпінням. Завтра, якщо буде все добре, знову ж будемо з вами зустрічатися на каналі. Слава Господу Ісусу Христу!